Комп'ютер – це обчислювальний пристрій. Ну, навіть переклад слова комп'ютер – обчислювач. Тому, мабуть, варто починати розмову про можливості алгоритмізації за допомогою мови програмування Python із математичних операцій. Операцій, перепрошую. Деякі математичні операції ми з вами вже розглянули. Ну, давайте ми візьмемо якісь два числа і спробуємо ці числа, спробуємо цими числами пооперувати. Тобто виконати якісь математичні операції <clears throat> і подивитися, як вони описуються. Інколи вони описуються, ну, насправді досить тривіально. От. Отже, почнемо. Ну, як, наприклад, число А. Перепрошую. Так. А давайте отак, нехай буде воно сімнадцять, наприклад. B дорівнює чотири. Ну, може і, і інше. С дорівнює. А давайте ми напишемо S. Це буде сума. І от для того, щоб дізнатися суму цих двох чисел, ми маємо записати ось такий вираз. А плюс Б. Ну, тут знову ж таки, варто зрозуміти, що символ дорівнює наразі, він використовується у якості операції присвоєння. Тобто, спочатку Python обчислить оцю суму, оцей вираз. А потім його результат буде записано в пам'ять з назвою S. Ось приблизно так. От. Ну, насправді нічого складного, тобто ліворуч від знака, від символу дорівнює, ліворуч ми записуємо е, змінну, назву змінної, куди буде збережено результат обчислень, а праворуч, власне кажучи, вираз, який потрібно обчислити. Отже, додавання, додавання, в принципі, от, мабуть, ми використаємо такий, отаке пояснення. Да? От, додавання дуже просто. Віднімання. Ну, нехай R позначимо. Знову ж таки, використовуємо операцію присвоєння, дорівнює А мінус Б. І напишемо, що це у нас, перепрошую, отак, різниця. Різниця А та Б. Ну, і одразу, мабуть, давайте ми будемо використовувати вказівки print для того, щоб виводити наші результати. Використаємо f-рядки і напишемо, що Число А плюс число Б. Е, мабуть, не так, краще все-таки отак. Сума е, чисел А, перепрошую, А, А та Б дорівнює S. Ну, ми знаємо, що оскільки це F-рядок, то варто зробити ось так. Для того, щоб у відповідне місце, обмежене фігурними дужками, було підставлено значення пам'яті або виразу. От. І очевидно, що з різницею так само. Отут суму замінюємо на різниця. Ну і замість S R. І спробуємо подивитися, як воно все це працює. От сума чисел сімнадцять та чотири дорівнює двадцять один, чудово. Різниця чисел сімнадцять та чотири дорівнює тринадцять, також чудово. І е, це ж найпростіші операції, так? Давайте ми спробуємо помножити і поділити. Так, напишемо D. Це в нас добуток. А помножити на Б. І це у нас добуток. Ну і частка. Ну, нехай Ч. Отже, який висновок ми можемо зробити? Що добуток позначається символом астерікс, зірочка, а операція ділення позначається прямим слешем, тобто похилою рискою. Ну, звичайно, що нам потрібно е, виконати виведення результатів. І знову ж таки будемо використовувати, перепрошую, використовувати будемо F-рядки. І отут замість слова сума напишемо добуток. Не забуваємо, що змінити треба і отут величину D. І отут у нас частка.
І величина Ч. Ось, як бачимо, в принципі, все це виконується досить просто. Зверніть увагу, що е, якби Python оперативно е, визначає, динамічно, я б сказав би, да, правильніше буде, визначає тип результату. Ну, якщо ми додаємо два цілих числа, то це ціле число. Якщо ми від одного цілого віднімаємо інше ціле, то це, звичайно, що ціле число. Множимо два цілих числа, це також цілі числа. До речі, на відміну від, скажімо, мови програмування C плюс плюс або від мови програмування Pascal, Python вміє працювати з довгими цілими числами, тобто жодного обмеження на значення цілих величин немає, тому що тут трошечки інша технологія роботи з пам'яттю. Одразу він працює з вказівниками, але не будемо в ці технічні деталі вникати. Python вміє розпізнати тип даних. І, звичайно, оскільки він вміє це розпізнавати, то, наприклад, та ж сама величина Ч може бути цілим значенням, і тут же в цій же програмі може бути і дійсним значенням. Тут важливо програмістові бути дуже уважним, тому що ну, на, на ходу Python може змінювати тип даних, з якими він працює. Ну, поки що це не зовсім і зрозуміло, але надалі, сподіваюся, ми будемо акцентувати на цьому увагу, щоб ми, як програмісти, не потрапили в пастку. І от оці ось чотири звичайні арифметичні операції ми з вами розглянули, і я сподіваюся, тут проблем нема. А ну, давайте ми спробуємо е, отут змінити значення А на шістнадцять і подивитися, як зміниться робота нашої програми. А виявляється, виявляється, що оскільки е, результатом ділення шістнадцять на чотири є ціле число чотири, але ділення передбачає все-таки е, більш, більше варіантів дробових значень як, як результат, ніж цілих. Тому е, Python вирішив, що все, все-таки це буде дійсне число. Да? От. Е, ну, повернемося до сімнадцяти. Хай буде сімнадцять. А для чого мені сімнадцять? А тому що, виявляється, дуже багато сучасних мов програмування високого рівня, вони можуть здійснювати цілочисленну арифметику, цілочисленні арифметичні операції. Які? Ну, перш за все, ділення націло. Коли ми відвідували початкову школу, а можливо ще й в дитячому садочку, ми оперували саме цілими числами. От, наприклад, у нас є сімнадцять цукерок, і питання, по скільки цукерок дістанеться кожному, кожній дитині, якщо таких дітей чотири. Ну, ми інтуїтивно розуміємо, що, ну, так, по чотири і одна десь комусь залишиться, можливо, виховательці. Але як же це записати мовою програмування? І виявляється, що можна. Е, ну, наприклад, назвемо е, нашу величину, нашу змінну I, C, тобто е, цілочислена частка. І для запису от такої операції ділення націло, і результат же ж буде цілий, на відміну від звичайної частки, так? Використовується е, операція, яка записується подвійним слешем, без пропуску. Отак. Ну і, звичайно, отак ми з вами додамо сюди, е, отут напишемо, що це цілочислена частка, і е, величина у нас I C. Ну, давайте подивимося. І от дивіться, звичайна частка сімнадцять та чотири, це сімнадцять розділити на чотири буде чотири цілих двадцять п'ять сотих, а цілочислена частка чисел сімнадцять та чотири дорівнює чотири, бо чотири до чотири – шістнадцять, це найбільше ціле число, яке менше або дорівнює сімнадцяти. Давайте спробуємо все-таки шістнадцять поставити, як у нас працює. Також чотири. Цікава штука. А якщо вісімнадцять? І вісімнадцять націло розділити на чотири буде також чотири. Бо чотири до чотири – шістнадцять, і це найбільше ціле число, яке не перевищує вісімнадцять. Повернемося до сімнадцяти. І оскільки чотири до чотири – це шістнадцять, а було число сімнадцять, десь має бути остача. От та одна цукерочка, яка дістанеться виховательці, ми ж її можемо і не втратити, правда? Так, до речі, отут ми напишемо, що це цілочислена частка. Так?
Е, і, ну, наприклад, назвемо цю величину О С, остача. Для того, щоб знайти остачу від цілочисленного ділення двох чисел, ми використовуємо е, отаку вказівку. А, відсоточок, Б. Це ще називають офіційно ділення по модулю. Ну, але воно, можливо, вам не зовсім зрозуміло, таке визначення. Да? Ми все-таки запишемо, що це остача від цілочисленного ділення, це нам із математики зрозуміло. І, звичайно, що ми використаємо операцію виведення, яка повідомить нам цей результат. Так і напишемо українською. І так, а тут О С. І ось, будь ласочка, остача від цілочисленного ділення сімнадцять на чотири дорівнює один, дійсно, ота одна цукерочка. Змінимо значення сімнадцять на вісімнадцять і очікувано отримуємо два остачі. чотири ж до чотири – шістнадцять, вісімнадцять мінус шістнадцять дорівнює два. А якщо у нас отут буде шістнадцять, то ми отримуємо остачу нуль, шістнадцять. чотири ж до чотири – шістнадцять, шістнадцять мінус шістнадцять – нуль, остача нуль. В принципі, із додатніми числами все просто. А як буде поводитися, будуть поводитися е, оці ось вказівки із від'ємними числами? Ми знаємо, що бувають від'ємні числа. От, наприклад, мінус шістнадцять. Спробуємо. Е, ну, давайте ми поки що поміркуємо, е, а вже Python потім нам дасть свою відповідь. Так? Ну, множимо, перепрошую, сума чисел мінус шістнадцять та чотири буде мінус дванадцять. Зрозуміло. Різниця мінус шістнадцять та мінус чотири буде двадцять. Добуток, мабуть, буде е, мінус шістдесят чотири. Частка буде мінус чотири. Е, а от цілочислена частка, ми очікуємо, що буде мінус чотири. Е, і остача очікуємо, що буде нуль. Давайте подивимося.
Ну, бачите, наші е, міркування, в принципі, досить доречні. І е, так, як ми міркували, так воно і є. Давайте тепер змінимо мінус шістнадцять на мінус сімнадцять. Ну і зрозуміло, що е, сума має бути е, мінус тринадцять, різниця має бути мінус двадцять один, добуток має бути, ух ти, е, мінус шістдесят вісім, е, і частка має бути мінус чотири, і цілочислена частка має бути мінус чотири, і остача від цілочисленного ділення, мабуть, має бути мінус один. Давайте перевіримо. І ось тут у нас є деякі питання. Ну, мінус тринадцять зрозуміло, так як ми передбачали, мінус двадцять один також, мінус шістдесят вісім чудово. Звичайна частка мінус чотири двадцять п'ять. Я там трошечки помилився, це ж звичайна частка, там соті будуть. А от цілочислена частка, попри очікування, дорівнює мінус п'ять. Чому? Тому що ми інтуїтивно ділимо сімнадцять на чотири, так, як нас навчили на математиці. Маємо шістнадцять, від'ємне значення, значить мінус шістнадцять. Мінус шістнадцять, перепрошую, шістнадцять ділимо, мінус сімнадцять ділимо на чотири по, по мінус чотири. От. Отже, мінус чотири ми очікували, так? А насправді цілочислена частка, знову ж таки, дає перше ціле число, яке при множенні на чотири не перевищує сімнадцять. І тут треба згадати числову пряму. Уф, зникає, зникає, жаль. Треба було відкрити дошку якусь онлайнову. Тобто на числовій прямій ми пам'ятаємо праворуч від нуля один, два, три, чотири, п'ять збільшення, а ліворуч від нуля мінус один, мінус два, мінус три в напрямку зменшення. Тобто число мінус сімнадцять більше, ніж число мінус двадцять. Ось тому мінус п'ять. Мінус п'ять помножити на чотири ми отримали найбільше ціле число, яке не перевищує мінус сімнадцять. Ось так воно працює. Ну, так само остача від цілочисленного ділення. Оскільки у нас е, цілочисленне ділення мінус п'ять, мінус п'ять помножити на чотири буде мінус двадцять. Мінус двадцять мінус мінус сімнадцять отримуємо три. Ну, навпаки, там мінус сімнадцять мінус мінус двадцять отримуємо три.
Тобто відстань від отого числа чотири помножити на мінус п'ять до мінус сімнадцяти дорівнює три на числовій осі. Ось так, в принципі, воно працює. Ось ми з вами познайомилися із прийомами використання операцій цілочисленного ділення та операції знаходження остачі від ділення. Це називається цілочислена арифметика. Я на цьому буду закінчувати. Я вам дякую за увагу. Сподіваюся, все зрозуміло. Якщо ні, пишіть у приватних коментарях або у коментарях під цим відео. З вами був Volodymyr Bondarenko, і ви зі мною були на каналі Навчаємося перед монітором.